Так, народ. Сьогодні вам покажу щось про свою задню бабку, про те, як я її переробив на конус Морзе 3, і про переходник, який у мене був з КМ2 на КМ3 зворотній. Ось цей переходник, я ним користувався. Доволі робоча штука, але є в ньому недоліки. Він, по-перше, отако краде довжину. Раніше це мені було не критично, тепер критично. Краде довжину. Це перше. Друге, він довгий і недостатньо жорсткий був. Коли деталь не відторцована і пробував її сверлити, трошки вібрувало сверло. От такий момент, що воно мені не зайшло. Ну, деякий час так працював, в принципі, воно робило. Але один із підписників мені підказав, що є така можливість, що люди виготовляють пінольки зразу під третій конус Морзе. Ну, я так собі подумав, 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 подумав. Ну і взяв, замовив таку піноль, поставив, протестував, працює чітко, ліпше, ніж попередній мій переходник. І відстань у мене збільшилася, так як я сверло зразу в пінольку пхаю. Ну, там глибина сверловки на 1,5 см у мене зменшилася. Але це таке, це нюанси. То можна обрізати трохи хвіст у сверлі і довжина продовжиться, якщо б це було дуже критично. Ну, скажу так вам. Попрацювавши такими сверлами, застережу вас, що краще великі сверла по сталі все ж таки не використовувати. Мотор витримує, підшипники витримують, але шестерні дуже слабенькі в токарних станках, таких шкільних. Тому не рекомендую, бо потім влетите так непогано на шестерні. Їх, по-перше, важко знайти, а по-друге, ціна там дуже висока. Ну і ваші шестерні вже притерті одна до одної, а це буде некомплектна одна, і воно буде трошки шуміти вам в голові. А от для пластиків, алюмінію це прям ідеальний варіант. Так як я працюю багато з алюмінієм, ось у мене тут стружка алюмінієва, зворотні кулачки сьогодні працював, то це чудово сверлити. На алюмінії нема такого навантаження, на пластиках нема навантаження. Я сверлю ебоніт, капролон, фторопласт. Ну, для таких матеріалів рекомендую. А от по сталі не бажано. Хіба там по пару міліметрів знімати, то вже можна розточним таке розточити.
На подачі і не маслати вручну. Ну, от таке. Ну. Ще добре, що я поміняв піноль, бо моя вже мала трохи виробітку, люфтилась, а оця так тугенько заходить. Прям класно. Ще був такий прикол, що <laughs> я її вкладаю, а вона не вкладається. Все, думаю, оце я попав. А виявилося, що оце тут такий стопорок є, щоб от є паз профрезерований. І цей стопор від провороту пінолі. Він трохи був глибше опущений, то я вийшов з ситуації. Отут нарізав різьбу. Не фокусується зразу. А, сфокусувало. Нарізав різьбу, вкрутив болтик і за шляпку чуть-чуть підтягнув. Там буквально міліметр, воно мені не підходило. І тепер же все працює чітко. Так що такі то справи. Можна класти КМ3, кому треба. В кого є оснастка на КМ3, то можете собі класти такі пінольки і працювати. Особливо по м'яких матеріалах. По твердих не рекомендую.